Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас буде сьогодні відео? Смарт-годинники. Будемо розмовляти про смарт-годинники. Розкажу вам, якими я користувався, дам відгук, які брати, які не брати, на що звертати увагу. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до огляду. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій ен ем сі та літіоні в форматі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, двадцять шість шістсот п'ятдесят та призматики. Всі посилання в описі під відео. З самого початку, хто попав тільки на це відео, на ці всі годинники в мене є на каналі огляд. Так що можете спокійно перейти, зайти в плейлисти, вроді там домашні гаджети, або як називається плейлист, я не пам'ятаю точніше. Там є на кожен годинник огляд. У мене на даний час тут представлено дві фірми Kospet і Blackview. В цих годинниках я вже досить довго походив, я можу сказати відгук. Це самі бюджетні годинники, а це е, трошки дорожчі. Ну, набагато дорожчі в чотири рази, в чотири-п'ять разів. Також вам покажу сьогодні різницю між дешевим та дорогим годинником. Самі будете бачити візуально, кажу, користувався е, цим годинником близько місяця. Місяць точно відходив, цим годинником десь близько двох місяців. Цей годинник в мене місяць відходив, цей годинник відходив у мене щось два тижні чи три. Але це Т три Ultra Kospet і це ем три Ultra, вони ідентичні. Також ці два годинника ідентичні, але є один нюанс. Сьогодні відео я вам все покажу. З самого початку ми почнемо з бюджетних, це Blackview. Ціна таких годинників на AliExpress коштують в районі тисяча дев'ятсот гривень. Хлопці, коли була акція, брали з мого телеграм-каналу, мені скидували скріншоти. По чотириста, по п'ятсот гривень брали ось такі от годинники Blackview, а це в мене ікс двадцять і Blackview ар шістдесят. Саме перше перейдемо до ікс двадцять. ікс двадцять це в нас стандартний класичний годинник. В комплекті в нього йдуть ось такий тканевий ремішок. Тканевий ремішок реально бомба. Blackview класний тканевий ремішок зробили. Тут великий плюс цьому годиннику, також є силіконовий. Силіконовими я не ношу, мені не подобається, мені тут руку натирає, десь тут зачіпи волосся, воно неприємно. А коли літо чи там весна тепло, воно рука потіє під силіконовий. Оце от, типу синтетика, тканевий ремішок, це просто бомба. Як ви бачите, я такий тканевий ремішок замовив на AliExpress і до Kospet. Тому що ці ремішки реально дешеві і класні, і практичні. Я вам даю двісті відсотків. Хто хоче замінити собі класний комфортний ремішок на годиннику, бо це дуже важлива річ. Якщо вам не комфортно, тоді замініть на такий ремішок. От походіть в такому ремішку і ви почуєте різницю. Дуже класно, дуже легенько. Blackview однозначно плюс копілочку, питань нема. Це ікс двадцять, кажу, я ходив близько півтора місяця чи два місяці в тому районі. Я, до речі, на нього купив стекло, як ви бачите. Е, також є стекло, На AliExpress воно коштує там двадцять чи тридцять гривень на Blackview. Одне мені не сподобалось, воно дуже маленьке, бачите? Е, воно не доходить до краю. Я розумію, що тут заокруглення, але хоча б там на міліметр півтора більше, бачите, воно маленьке. Якщо купляєте ось такі годинники, дешеві, бюджетні, купляйте зразу в комплекті стекло. Я вам серйозно кажу, тому що ну, це бюджетні годинники, краще якісь плівку, стекло і так далі. Дивіться, за перший тиждень користування в мене вже ось тут протерлося. Я думаю, вам добре видно. Протерлося і то так добре, бачите? Протерся метал ось тут повністю, бачите, воно вже не гарно виглядає. І, як ви бачите, тут коцки є на цьому. Такі, знаєте, не глибокі, але є. І трошки я тут царапнув екран, тому і наклеяв стекло. А так, в принципі, годинник працює без проблем. Тиждень він тримає нормально, по ньому ти можеш дзвонити, розмовляти. Та е, ти по ньому розмовляти, як вам сказати, ти не можеш, ти от коротко сказати «Привіт, я зайнятий» або «Передзвоню пізніше» і так далі. Щоб повноцінно по ньому розмовляти, ти по ньому не порозмовляєш. Деколи перепитують, погано чути і так далі. А ось цим годинником Kospet тут такого нема, тут проблем нема, тут спокійно я розмовляю. У мене ні разу за час розмови не було, щоб мене перепитували, шокали, там, гакали і так далі. Тут таке буде, тому що так, ти розмовляти можеш, це дуже великий плюс цьому годиннику, що ти по ньому можеш розмовляти. Так, тут AMOLED-дисплей, все супер, без питань. Годинник працює по досі, клас, він підійде як чоловікам, так і жінкам. Реально універсальна штука, але цей годинник краще не використовувати так, як я використовую, тому що я в майстерні багато роблю руками, я сам з села, тут в селі батькам допомагаю, і як ви бачите, він просто стирається. Ну, це не якісна покраска, це неякісний метал, він буде стиратися. Тисячу гривень, що ви хочете. Добре, з ікс двадцять розібрались, до ікс двадцять в мене питань немає зовсім. От до ар шістдесят в мене питання є. Коли я зняв на нього огляд, я ним користувався. Що в ньому одне не подобається, дивіться, люди також казали, оця крутілка, вона мені в принципі не мішає. Бачите, оця крутілка, вона крутиться, але вона нічого, ніякої функції не, не, не робить, розумієте? Вона просто крутиться по кругу, це фізична кнопка і все. На що вони зробили, щоб вона крутилась і таку виторчили догори, я не знаю. Та зробіть, звичайно, якось тут, а на ікс двадцять, а на тому ар шістдесят. Тут екран вже побільший, класний, та ти візуально дивишся, екран тут більший. Начинка, система ідентично, також годинник працює супер, також по ньому можна там щось відповісти і так далі. Но та же сама проблема. Корпус, корпус дуже м'ягенький. Дивіться, ось. Місяць я в ньому ходив. Воно все постаралося, тут хоча кругле якось згладжувало, но тут все постаралось. Отут дивіться, ну та ви самі бачите, візуально воно стирається.
За півроку часу він же буде вигляд мати, повірте, непрезентабельний. І комусь там сказати, яка година, хтось скаже, ти піднімеш, а він тебе тут такий розцарапаний. Ну, це неприємно. Але ще раз повторюсь, якщо ви сидите в офісі, ручкою пишете, або у вас не така робота, яка пов'язана з будівництвом, або руками робити, ви можете спокійно користуватися цим годинником, без питань. Так, все одно він буде старатися, але не так швидко. Бачите, як тут стерся. Тут візуально видно. Також R шістдесят, цей годинник, мінус цього годинника Blackview випустили, я не знаю. В самому годиннику оцей дисплей, Always on Display, він не гасне. Ти мусиш сам кожного ранку його виключати. Мені його не потрібно. Багато людей коментарі мені писали, кажуть, а чому він не робить постійний день? Також в цьому він не робить цілий день, він вночі там виключається з одинадцятої години, а потім в сьомій годині він там включається. Ти, в принципі, можеш час вибрати. І отут в R шістдесят ти його зовсім не можеш виключити, він сам собі включається. Ти його виключаєш, настає ранок, він сам за дня тобі включається, ти його виключаєш, зранку встаєш знову на другий день, піднімаєш годинник і знову він включений. Не знаю, чи вийшло оновлення на цей годинник, чи не вийшло, я не оновляв, бо на цьому за цей час не було ніяких оновлень. Напишіть в коментарях, хто користується, чи було на ікс двадцять оновлення, чи було на R шістдесят оновлення, бо я, якщо чесно, не дивився. І серед бюджетних, якщо обрати годинник, я би вибирав ікс двадцять. R шістдесят я б ні в якому разі не брав. Ціна ідентична, що цей, що цей, ідентична. Та, тут трошки більший дисплей. По яскравості, по цьому всьому, по системі, по акумулятору, хоча вони пишуть, що тут акумулятор збільшений, ніфіга, ідентично. Що цей працює тиждень, в когось працює два тижні, хто там вирубує все. Але тут цей дисплейчик не зможеш вирубати, так що він буде автоматично тримати менше. Так що, якщо з бюджетних вибирати, це Blackview ікс двадцять. Шикарний годинник, ціна, якість сто відсотків, плюс до того він підводний, я в ньому і в басейні плавав, і в душі, і в ванні, я його не знімав, він не боїться води. Годинник дійсно шикарний. Що би я порекомендував Blackview, не робити з цього дешевого металу і цієї дешевої покраски. Зробіть краще з чорного пластику, воно не так буде видно, що того покоцане ось тут. Зробіть вже з пластику, ну реально, зробіть ще дешевше його, але зробіть корпус пластику, бо це во, це просто, ну, ви самі все бачите, це треш. Але годинник шикарний, реально, ціна, якість. Посилання я на всі годинники залишу в описі під відео, хто захоче собі придбати, без питань. Далі, перейдемо до тяжкої артилерії, це в нас Kospet. Оце останні, які були в мене на огляді. Багато людей писало мені: Вова, та блін, купи Blackview тисячу гривень, а цей коштує п'ять тисяч гривень. Ці годинники коштують п'ять тисяч гривень. Але я вам наперед говорю, вони вартують кожної своєї копійки. Я ось цим годинник місяць проходив, з цим годинником, кажу, там два тижні чи три тижні відходив. Їм реально хоч би що, по корпусу, по металу, по покрасці, подивіться сюди, є в мене якісь тут потертості? Місяць. Подивіться сюди місяць, будете бачити різницю. Ті, що мені пишуть, та за тисячу гривень Blackview, ось маєте Blackview.
А ось маєте Kospet. Та тут ціна в п'ять разів більша. Але зате ти тут получаєш якість. Дисплейчики. Тут більший набагато, чим цей. Вид дизайн набагато кращий. Подивіться, який тут дизайн зроблений. Тут це все метал. Оце все метал. Тут у нас метал ось тут заходить, все решта пластик, а це в нас все метал. У нас пластик, оце во маленька кус-, і то не пластик, мені здається, де лопаточка, це все метал. Ні, це пластик. Оце во пластик вроді. Оце во пластик, а це все метал. Це все метал, це все метал. Все гарно, дуже якісно зроблено. По комплектації ти маєш в комплекті плівку. Не знаю, чому Blackview не кладе ні плівку, ні стекла. Не знаю. Тепер я вам покажу по Kospet, що приходить в комплектації. Дивіться, давайте ми візьмемо цей ем три Ultra. У комплектації, якщо ви платите п'ять тисяч, що приходить? Сам годинник. Зараз я вам покажу. Хто не бачив відео огляду, я вам покажу. Можете перейти подивитися. Я оцей годинник ліфом переїжджав. Не цей, а цей круглий. Дивіться. По комплектації, що в нас є? Е, в нас є силіконові ремішки, вони товсті порівняно з Blackview, вони набагато товстіші, набагато якісніші. Можливо, по якості одинакові, але ці набагато якісніші, повірте. Далі, що по комплектації в нас йде? В нас йде металічний Kospet, це в нас нержавіюча сталь, прикольна защіпка, яка ховається, бачите, ось так годинник виглядає. Тут ніякої защіпки нема. Є. Далі, про плівку я вже вам казав. Тут, якщо у вас рука як в медведя, ви можете собі додати. В комплекті вони дають. Також, щоб ті звення додати, ось такий от кондуктор, який ти зажимаєш звення, хочеш збільшити, хочеш зменшити. Також, звичайно, зарядка, також, звичайно, запасні шпильки. Все є тут в комплекті. Ну, реально, за таку ціну ти получаєш класну комплектацію і якісний годинник. Та тут в руку береш оцей ремішок, це реально він, ним забити можна. Давайте це все назад закинемо сюди. І ось така от комплектація. За що ти платиш гроші? Та, по-перше, за якість, за комплектацію. Я вам дійсно скажу, він вартує своїх грошей. Є можливість на AliExpress купити його подешевше. Хто хотів якийсь такий класний смарт-годинник, який не боїться там ні води, ні ударів і так далі. Ось цей мій. Е, я в кут як рукою заїхав. Подивіться, я вам зараз покажу ось тут. Тут видно, от тут я заїхав в кут рукою. Зараз я вам покажу царапину. Ну так добре заїхав отут. Йому хоч би що, чесно. І от сюди заїхав в кут, дивіться, десь в мене тут було, я бачив така царапина. Та тут ще треба знайти. І тут видно, я думаю, вам видно, що я отут заїхав в кут рукою. Але подивіться сюди, по ободку, він не стертий, краска не стерлася зовсім. Також тут, оцей місяць, більше місяця ходить. Що тут по тертості є? Тут нічого нема. Як з коробки так його дістав, так йому нічого не бракує. От за це ти платиш кошти. По самій системі тут дуже класно все зроблено, повірте. Краще, ніж в Blackview, це на сто відсотків. Повідомлення, знизу віджити ти собі можеш додати.
Зверху панель керування, багато функцій. По ньому повноцінно можеш розмовляти. Ти по ньому повноцінно, не так сказати, як по Blackview, там що справи, я передзвоню і так далі. А повноцінно, мікрофон так чітко ловить, чуть-чуть би був тут голосніший динамік, був би взагалі шикарно. Ти чуєш добре, але на вулиці при шуму треба трошки підняти, щоб прислухатись. Чуть-чуть голосніший динамік Kospet зробити, шикарний годинник. Ціна, якість, тут питань нема. Система порівняно з Blackview, вона оновлюється. Через місяць мені вийшло якесь мікрооновлення, мікропрограма, вона оновилась. Е- ікс двадцять, відколи я купив, ні прийшло ні одного оновлення. Не знаю, може зараз вийшли, може я грішу, але нема ні оновлення ні на того, ні на того нема оновлення. Тут оновлення прийшло, воно оновилося, якась мікропрограма. Супер. Саме головне про ці годинники, що я вам хочу сказати, це в нас акумулятор і автономність. В Blackview в мене автономність получалось сім днів, тобто тиждень, сім-вісім, залежить, кажу, як ви налаштуєте свій годинник. А в цього годинника в мене виходило е, три тижні, це скільки в нас виходить? двадцять один день я ним користувався, на нього приходили повідомлення там з меседжерів, з різних і так далі. Я по ньому говорив, я дивився годину, включав якийсь там секундомір або таймер, ставив на нього будильник. Коротше, три тижні твердо. То, що Kospet пише, що він тримає там п'ятдесят днів, ну це таке, знаєте, папір, як то кажуть, все витримає. А в дійсності місяць часу до місяця часу він тримає спокійно на одному заряді. Це дуже великий плюс. Ну, плюс цього годинника зараз люди скажуть, та що ти кажеш, вони в принципі одинакові, то ж тут акумулятора. Я кажу ще раз, перейдіть на моє перше відео, що в ньому є. В ньому є джі пі ес, він малює карти вашої пробіжки. Ну, годинник дійсно класний. Не знаю, можливо, у мене на огляді будуть ще якісь смарт-годинники, тоді будемо робити порівняння. Що ще хочу виділити, що мені не подобається в тих годинниках, що в дешевому, що в дорогому. Мені не подобається, що оця во штука. Ну, хлопці та дівчата, реально, двадцять перше століття. От я це маю з собою возити ці от дроти. Воно, типу, не дає багато дискомфорту, бо якщо той годинник там приблизно раз в місяць заряджаєш, та ти там в тумбочку кинув, десь раз витягнув, але ти можеш загубити цю зарядку. От тут магнітні зарядки. Що тут магнітна зарядка, що тут магнітна зарядка. Kospet, якщо буде дивитись моє відео, будь ласка, зробіть безпровідну зарядку. Це великий плюс. Зробіть, от Apple Watch є безпровідна зарядка. Зробіть також безпровідну зарядку, заберіть оце магнітне заряджання і буде топ-годинник. Реально, тут більше нічого додати. За свої гроші топ, тільки безпровідна зарядка. Щоб я собі прийшов, наприклад, додому, на приліжковій тумбочці в мене стоїть док-станція, я поставив, я дозарядив його і не зашукаю за тими шнурками. Ну це бред. Що тут? Ну тут дешевий, тут питань нема. Ну в Kospet оце самий великий мінус. А більше тут мінусів нема, реально. От безпровідна зарядка була би тут, це топ за свої гроші, реально. Тепер давайте підсумуємо. Я думаю, ви зрозуміли.
X двадцять топ за свої гроші і Kospet топ за свої гроші. Вибирайте, який вам подобається, або круглий, або подовгастий, який ви хочете. І, до речі, хто додивився це відео до кінця, я цих два годинника буду розігрувати. Що потрібно зробити? А, тьфу, чуть, до речі, не забув. До речі, хто хоче придбати ось такий Kospet, я в ньому місяць відходив, повна комплектація буде в моїй телеграм-групі Барига.
Всі деталі.
Посилання на ту телеграм-групу я залишу в описі. Так назвав групу Барига. Там е, заходьте, до речі, туди, хто має якісь речі продати або купити щось хоче. Так що заходьте, дивіться. Далі по умовах. Дивіться, умова яка? Е, підписатись на мій цей YouTube канал. Е, я створюю другий YouTube канал, там буду я виходити чисто в прямі ефіри, там буде блог. І також посилання на цей мій другий YouTube канал буде в описі. Підписуйтесь на цей канал, на Telegram і на другий мій YouTube канал. Я його вже створив, там навіть якесь відео вже є одне записане, це такий блог буде. Так що я думаю, це також буде цікавий канал, це такий буде типа бекстейдж, блог і так далі. Так що заходьте. Ще раз повторюю умови. Дивіться, підписатись на цей канал, на мій другий канал, на Telegram і написати любий коментар, любий там плюсик, що хочете, напиш, напишіть коментар, але, будь ласка, не робіть через боти тільки один коментар, не десять, не двадцять, один коментар робите. І тоді я випущу відео або в своїй телеграм-групі, чому я кажу телеграм-групі підписатись, я опублікую, коли буде розіграш. Ну, це приблизно через тиждень. Якщо ви дивитесь це відео, через тиждень буде розіграш. Так що ось так. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.